Аудіокниги українською від студії Калідор. Клайв Стейплз Льюіс. Хроніки Нарнії. Книга друга. Принц Каспіан. Перший розділ. Острів. Було собі якось четверо дітлахів на ім'я Пітер, Сьюзен, Едмунд та Люсі. Про їхні неймовірні пригоди вже розповідалося у книжечці під назвою «Лев, біла відьма та шафа». А сталося так, що ні про що не здогадуючись, вони відчинили дверцята у шафу, не звичайну, а зачаровану, а відтак опинилися у дивовижних місцях в країні, що зветься Нарнією, де вони, тільки уявіть собі, стали королями та королевами. Поки вони перебували на троні Нарнії, здавалося, минули довгі роки. Та коли вони повернулися додому, до Англії, через ті самі дверцята у шафі, здалося, що нібито проминуло зовсім нічого часу, якась мить. Так чи інакше, ніхто їхньої відсутності не помітив, а самі діти нікому й нічого не розповідали, окрім хіба що одного єдиного дорослого, що був не за віком тямущий та розумний. Це трапилося рівно рік тому, а тепер усі четверо сидять собі рядочком на лавці залізничної станції в оточенні валіз та коробів з іграшками. Незабаром їм знову до школи. До полустанку вони приїхали разом, але далі їхні дороги розійдуться. Вже за кілька хвилин прийде потяг, який забере дівчаток до однієї школи, а за півгодини підійде ще один і повезе хлопців до іншої. Той шлях до станції, що вони їхали разом, увижався їм ще на канікулах, але нині, коли наспів час прощатися, всі раптом збагнули, що канікули позаду, а попереду школа. Саме тому, правду кажучи, їх всіх охопив невимовний сум. Тож і вимовити ніхто не міг ані слова, аби підбадьорити, наприклад, Люсі, якій випало їхати до школи-інтернату уперше в житті.
То був напівсонний полустанок у сільській глушині. На платформі нікого не було, окрім них самих. І в цій напівсонній тиші Люсі зненацька зойкнула, як то буває, коли тебе вжалить оса. Що з тобою, Лу? Хотів було заспокоїти сестру Едмунд, коли осікся і сам вигукнув, наче зойкнув. Який гедзь! Почав було Пітер, і так само раптом, ніби забувши, що він там збирався сказати, чомусь накинувся на Сьюзен. Це куди ж ти мене тягнеш? Ану відпусти! Та я тебе не чіпала, обурилася Сьюзен. Це мене щось тягне невідомо куди. Гей, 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 годі! Дітлахи перезирнулися і помітили, як усі раптом пополотніли. Я теє відчуваю те саме, прошепотів Едмунд придушеним голосом. Мене теж нібито щось тягне. Та ще як тягне, додав він трохи згодом. О, знов починається. І мене, вискнула Люсі. Навіть моторошно стає. Дивіться пильніше, прислухайтеся уважніше, вигукнув Едмунд. Хапайтеся за руки і тримайтеся одне коло одного. Це чаклунство і до ворожки не ходи. Не боріться. Мерщій, підхопилася Сьюзен. Нумо, взялися за руки. Та що ж це діється? Наступної миті і їхній багаж, і лава, і платформа, і навіть сама станція розчинилися у повітрі. А четверо дітлахів як трималися за руки, так і опинилися в зовсім іншому місці, а саме у лісі, та ще й такому дрімучому й густому. І тут, і там довкола стирчали гілки, і продертися було не сила. Діти протерли очі і перевели дух. Ой, Пітере, вихопилося у Люсі, а чи не може бути так, що ми знову повернулися до Нарнії? Може бути що завгодно, насупив брови Пітер. Бо попереду не видко нічого й на крок. Треба вийти на відкритий простір, якщо він тут взагалі такий є. Та після декількох кропив'яних опіків та уколів колючок у кущах діти на диво швидко видерлися з хащів. Аж тут на них чекала інша несподіванка.
На очах все навкруги посвітлішало, ліс розступився, і діти опинилися на довгому піщаному узбережжі. Перед ними плескотало ласкаве лазурове море із легкими брижами, накочуючись на берег із ледь-ледь чутним шурхотом. У небі ані хмаринки. На небокраї жодної ознаки суходолу. Сонце перебувало там, де воно й повинно бути о десятій годині ранку, а море сліпило блакиттю. Усі разом вдихнули запах моря. Яка краса! Що тут сказати? Тільки й видихнув Пітер. За п'ять хвилин усі гасали босоніж прохолодною смугою прибою. Звісна річ, це краще, ніж сидіти у задусі в потязі, котрий тягне тебе до латини, французької і алгебри, підсумував Едмунд, і на тому всі балачки припинилися, бо тільки заважали шукати на прибережній мілині креветок та крабів. Так чи інакше, врешті нагадала всім Сьюзен, але доведеться вирішувати, як нам чинити далі. Ще трохи, і треба буде думати, чим утамувати голод. А, та там ще є бутерброди, що їх матуся дала нам на дорогу, відмахнувся Едмунд. Принаймні, мої ще зі мною. А от мої залишилися у маленькій сумочці на пероні, побідкалася Люсі. Так само, як і мої, додала Сьюзен. А мої в кишені пальто, а пальто десь тут, на березі. Виходить, ми маємо два сніданки на чотирьох. Небага... Хай так, промовила Сьюзен. Але мене турбує не тільки питання, щоб такого попоїсти, скільки питання, де б роздобути питної води. Щойно вона згадала про воду, як усі відразу ж відчули, що їх мучить спрага. Так завжди буває, якщо брьохкати у солоній воді під палаючим сонцем. Щось усе це мені нагадує, вголос розмірковував Едмунд. А нагадує воно мені от що. У всіх книгах потерпілих у кораблетрощі завжди виносило на якийсь безлюдний острів, де вони неодмінно знаходили джерело солодкої питної води. Ну, інакше б в книжках не було що розповідати. Невже доведеться знову пірнати у ті хащі? Здригнулася Сьюзен. А от і ні, зауважив Пітер. Якщо тут є джерела, а оскільки ліс густий, значить є, то вони мають впадати до моря. Тож, йдучи вздовж берега, ми неодмінно натрапимо на одне із них.
На тому всі потьопали назад, туди, де залишили свої речі та взуття. Спершу водою, потім піском, прибережним, вогким, а далі скрипучо сухим. Він забивався поміж пальці і прилипав до мокрих ніг. Нарешті діти повзувалися. Едмунд і Люсі ладні були залишити речі на місці і брести пляжем босоніж, бо так їм видавалося зручніше. Але Сьюзен розвіяла їхній волелюбний настрій, обізвавши його не інакше як шаленством. Коли залишити речі тут, пояснила вона, по-перше, їх можна буде потім і не знайти. А по-друге, якщо вони раптом знадобляться, ну, скажімо, ніч впаде, а з нею і холод прийде. Той, кому доведеться бігти по свої речі бозна куди, дуже-дуже пошкодує про свою недбалість. Тож за наполяганням Сьюзен усі вирушили в дорогу вздовж берега моря, як то кажуть, у повному вбранні. Море було по ліву руку, ліс залишався праворуч. Навкруги панувала тиша, яку де-інде порушував жалібний крик чайок над водою. А от ліс праворуч поставав суцільним муром, споза якого не долинало жодного звуку, ані пташка не цвірінькне, ані жук не прогуде. Дорогою вони натрапляли на равликів, водорості, морські анемони, а ще на спритних маленьких крабів у калюжах серед камінців та всілякі інші цікавинки. Та коли людину мучить спрага, цікавість до решти втрачається дуже швидко. Та й ноги, які щойно бігали по прохолодній воді, у гарячому піску тепер на силу тяглися. До того ж Сьюзен і Люсі були змушені нести в руках свої плащі. Едмунд кинув свій на станційній лавочці за хвилину до того, як чаклунська сила підхопила і перенесла всіх їх сюди. Тож тепер він із Пітером по черзі ніс важке братове демісезонне пальто. Тим часом берег все помітніше загинався праворуч. За чверть години по тому, як вони минули кам'янисте пасмо, що далеко заходило в море, берегова лінія зробила аж занадто крутий поворот. Відтепер вони опинилися спиною до того місця, де вперше вийшли на берег. Звідси, якщо придивитися, попереду можна було бачити не тільки водний простір, але й якусь землю, так само вкриту буйною рослинністю, як і той ліс, що лишався в них позаду.
Цікаво, ми й справді опинилися на безлюдному острові, чи ці землі десь попереду змикаються? Слушно запитала Люсі. Чого не знаю, того не знаю, чесно відповів Пітер, і всі знову мовчки рушили в путь. Здавалося б, відповідь прийде сама собою, бо діти просувалися вперед, береги помалу сходилися, і, оминаючи наступну піщану косу, вони сподівалися, що от тепер береги зустрінуться. Та щоразу їхні сподівання не справджувалися. Нарешті шлях їм заступив великий кам'яний кряж. Дітлахи на силу видерлися на нього. Згори було видко далеко і... От такої! Вихопилося у Едмунда. І йшли, йшли, а виходить, ми кружляли по колу. Нам ні за що не дістатися отих лісів, що на тому березі. Ми на острові. То була правда. Із найвищої брили, де вони стояли, до іншого берега, здавалося, рукою докинути, якихось тридцять-сорок кроків. Та це було найвужче місце між берегами. А далі, як вони могли бачити згори, їхній берег забирав ще крутіше праворуч, а між двома ділянками суходолу знову виднілося відкрите море. Стало зрозуміло, діти обійшли щонайменше пів острова. «Ой, дивіться, що це?» – зненацька вигукнула Люсі. Вона махнула рукою у бік сріблястої змійки, що перетинала пляж від лісу аж до самісінького моря. «Струмок! Струмок!» – підхопили всі в один голос, і хоч як не втомлені вони були після денного переходу, не гаючи ані хвилини, гуртом швидко збігли по камінцях і кинулися до нього. Усі одразу ж згадали, що біля берега вода каламутна, та ще й з піском. Тому, не змовляючись, побігли туди, де струмок витікав із лісу. Там чистіша питна вода. Дерева тулилися так само щільно, як і навкруги. Але з часом ручай пробив собі глибоке русло поміж оксамитових замшілих берегів, тож у глиб лісу можна було зазирнути, наче в малахітовий тунель, з усіх боків вистелений мохом та листям. Утім, довго не роздивляючись, діти впали на коліна біля першої жовто-брунатої, вкритої брижами вимоїни, і припали до води. Обличчям занурюючись у струмок і навіть зануривши руки по лікоть, вони пили, пили, пили. Здавалося, ніякою силою від цього джерела їх не відірвати.
Ух, як там щодо бутербродів? Важко відсапуючись, нарешті запитав Едмунд. А чи не краще зберегти їх на чорний день? Заперечила Сьюзен. Бо як настане скрута, що тоді робитимемо? А знаєте що? Замріяно сказала Люсі. Тепер, коли ми вже втамували спрагу, то більш за все мені кортить, аби нам так само не хотілося їсти, як тоді, коли ми ще не напилися. Як щодо бутербродів, наполегливіше промовив Едмунд, насилу усвідомлюючи зміст слів Люсі. Для них скрутні часи прийдуть скоріше, ніж для нас. Самі бачте, тут більш спекотно, аніж в Англії. Якщо їх не з'їсти тепер, невідомо, скільки вони витримають. Ми тягаємо їх в кишенях вже не одну годину. Запобігти неминучому псуванню бутербродів можна було одним єдиним способом. Тому два пакуночки поділили на чотири рівні частинки. Цього ледь-ледь вистачило, аби задушити комарика, але не вистачило, аби наїстися. Тому не дивно, що по обідь розмова йшла виключно про наступну вечерю. Люсі наполегливо тягнула всіх повернутися до моря й наловити креветок, доки хтось не зауважив, що ганятися за креветками без хоча б якої-небудь сітки справа вельми невдячна. Едмунд запропонував вирушити на пошуки чайчиних яєць, які просто мали ховатися десь серед каміння. Але з одного боку ніхто не пригадував жодного, бодай мигцем побаченого чайчиного яйця, які мали б ховатися серед каміння, але чомусь не ховалися, а з іншого боку, жоден не міг пригадати ніякого рецепта готування чайчиних яєць. Тому Едмундову пропозицію відмели як таку, що яйця поїденого не варта. Утім, як вирішив для себе Пітер, якщо їм не всміхнеться удача, то незабаром вони вважатимуть за щастя спожити і сире яйце. Проте цю думку він не висловив, аби завчасно не лякати дівчат. Сьюзен іще раз пожалкувала про передчасно з'їдені бутерброди. Поволі пристрасті розпалювалися, і нарешті Едмунд оголосив: «Послухайте, виходу немає, ну, у тому сенсі, що є тільки один вихід – податися до лісу. Затяті пустельники, мандрівні лицарі та їм подібні, вони ж якось примудрялися виживати в лісі на підніжних кормах, ну, тобто на корінні, ягодах тощо, на тому, що вони там знаходили просто під ногами. Яке ж саме це коріння? Уїдливо закинула Сьюзен.
Коріння то, мабуть, стародавнє слово, припустила Люсі. Я завжди гадала, що вони просто гризли корені дерев, дубу, наприклад. Ну, годі вже, перервав готову спалахнути суперечку Пітер. Ед має рацію. Не можна сидіти, склавши руки. А мандрувати лісом, маючи перед собою мету, як на мене, таки краще, ніж безцільно вештатися пляжем по гарячому піску під палючим сонцем. Тоді всі підвелися та пірнули у пробитий ручаєм темний тунель. Іти було ой як нелегко. Доводилося то згинатися в дугу, а то й взагалі повзти рачки, коли дорогу перегороджувала товста гілка або непролазні чагарі рододендронів. Діти давно вже промочили ноги та подерли одяг. І впродовж всієї подорожі із лісу не долинуло ані шурхоту, окрім дзюрчання ручаю та дзвінкого відлуння їхніх голосів. Після довгої подорожі всі були вкрай знесилені, як раптом повіяло таким надзвичайно знайомим солодкуватким запахом, що всі разом аж зупинилися і роззирнулись навколо. І що ж? На правому березі серед гілля виднілося щось таке кругле і яскраве. Егегей, та це ж яблунька! У захваті вигукнула Люсі. І справді, щойно діти видерлися на берег, порослий високою ожиною, як побачили стареньку яблуньку, рясно всипану соковитими запашними яблуками, та ще й такими великими, що й уявити собі неможливо. Дивіться-но, а он іще яблунька, а там ще одна, плямкав повним ротом Едмунд. Та тут цілий сад, здивувалася Сьюзен. Я хочу сказати, виправилась вона, відкидаючи недогризок і тягнучи ще за одним яблуком. Хочу сказати, що тут колись був доглянутий сад, тільки дуже, дуже давно, ще до того, як навкруги розрослися непролазні лісові хащі. Тож острів не завжди був безлюдним, припустив Пітер. А це що таке? Люсі вказала на щось темне попереду. Оце, як я розумію, стіна, здогадався Пітер. Старовинна кам'яна стіна.
Пробираючись між низько навислим важким гіллям, діти підійшли ближче. Так, то була стіна. Причому, судячи з мурування, дуже давня стіна. Місцями зяяли провали. Знизу вона поросла мохом, а зверху, там, де збереглася, її рясно оповив в'юнок. А була вона вища за найвищі дерева. Діти пройшли трохи вздовж стіни і майже одразу наштовхнулись на якусь високу арку, у якій колись була брама. Але тепер отвір зайняла стара крислата яблуня. Аби протиснутися повз неї, хлопцям навіть довелося зламати кілька сухих гілок, та й після того проходили вони вервичкою. Варто було опинитися по той бік муру, як від ясного сонячного світла діти, котрі вже звикли до лісових сутінків, аж очима заблимали. Вони опинилися на широкому подвір'ї. Дерева тут не росли, і весь двір був вимощений сивою бруківкою, проміж якої пробивався моріжок і квіти ромену. Саме цей двір, чи, краще сказати, площу, зовні оточував уже знайомий нам мур. А от посередині нагромаджувалися брили давніх кам'яних руїн. Хоча все навкруги було просякнуте сонячним світлом, від цих руїн віяло запустінням, забуттям та сумом. Радіючи з того, що нарешті можна розправити плечі і розім'яти втомлені ноги, діти відірвалися від муру і вийшли на відкритий простір.